Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні ми закінчимо розповідати вам про історію Криму. Зокрема, ви дізнаєтесь, як півострів захопила Росія, як киримли, відомі як кримські татари, з етнічної більшості перетворилися на меншість, а потім взагалі мало не зникли. Чому Крим не став Україною у 1918-му і чому та як став у 54-му. Ну і про історичну бавовну в Севастополі теж буде.
ПВО вот он стоит, вот здесь.
Підписуйтеся на історію для дорослих, щоб не повторювати помилок минулого. Отже, у попередніх випусках ми розповіли про давню історію Криму і непрості взаємини українських козаків з Кримським ханством. У 18 столітті після знищення Запорізької січі Петром І частина козаків навіть переселилася на землі Кримського ханства у Причорномор'я та Приазов'я та створили там державу під протекторатом Кримського хана, так звану Ханську Україну. Ханська Україна існувала кількадесят років, доки кошовим отаманом був Кость Гордієнко. З його смертю з північного сходу поступила пропозиція співпраці, від якої його наступник чомусь не захотів відмовитися, і повернувся під протекторат російського царя, чи точніше цариці.
А дурний.
Російська цариця насправді була німецькою. Звали її Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбурзька, але більш відома вона під ім'ям Катерина II. Російську мову, до речі, вивчила так собі і за легендою робила 5 помилок у слові з 3 букв.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Ну, не в цьому слові, в іншому. Своє улюблене «єщо» вона писала і, с, чи, м'який знак О. Про сексуальну нестримність Софії Катерини досі складають легенди.
Екатерина II умерла после интимной близости с конем.
Вона вийшла заміж за російського імператора Петра III, разом з коханцями усунула його від влади, а потім вбила. А ще далі взялася розширювати та уніфіковувати імперію. Поділила Польщу, за допомогою українських козаків перемогла Туреччину у затяжній війні, а потім знищила Січ. Війна з Туреччиною завершилася підписанням Кючук-Кайнарджійського мирного договору, за яким Кримське ханство отримало формальну незалежність від Османської імперії. Насправді це означало залежність від Росії, але поки лише де-факто.
9 років росіяни інтригували в Криму за принципом «розділяй та владарюй». Ханом став Шагін Герай, який пробував провести європейські реформи, але наштовхнувся на опір консерваторів. Росія запропонувала Гераю обмін. Мовляв, він виїжджає в Петербург і зрікається престолу, імперія між тим допоможе йому здобути престол Персії. Герай погодився, а Катерина замість виконувати обіцянки просто анексувала Крим.
Що? Опять?
Постало питання, а що робити з поневоленими народами Криму, особливо киримли? Тодішня відповідь росіян не шокує, а лише доводить, що у цій країні за сотні років нічого не змінюється. Ось цитата. Росія завоювала татар і, маючи згідно з військових прав владу над ними, може взагалі робити з ними все по своїй волі, винищити їх, привести їх у вічний і важкий полон, переселити їх на землі у великих своїх володіннях або власних їх землях, утримуючи їх за невільників, за підданих або за васалів власних. Посол Російської імперії в Туреччині О. Обрізков. Депортувати усіх киримли у 18 столітті в Російської імперії просто не було змоги. Зате вистачило сил виселити кримських християн. Про це можете подивитися наш випуск про Маріуполь. Переслідування кримських татар призвело до того, що вони самі емігрували, переважно у ту ж Туреччину. Можете подивитися, як змінювався етнічний склад Криму з моменту першої анексії. Відсоток киримли зменшується, росіян і українців збільшується.
Крым – это Севастополь, город-легенда, город великой судьбы, город-крепость и родина русского Черноморского военного флота.
У чому легенда? Сказати важко. Може, у тому, що це ісконно російське місто? Ну, звісно, легенда. Тут був грецький Херсонес, потім кримсько-татарський Ахтіар, і лише потім росіяни перейменували поселення у Севастополь. Ще одна легенда каже, Севастополь – неприступна фортеця. Але це ще більший міф, адже місто брали під час кожної облоги, всього 5 разів.
Оце так несподіванка.
Вперше це сталося під час Кримської війни у середині 19 століття. Деталі ви можете знайти у нашому випуску про Миколу І, як копію Путіна. Якщо ліньки дивитися, коротко розкажу. 9 січня 853 року в Петербурзі на прийомі російський цар відвів у бік британського посла Гамільтона Сеймура і з властивою йому безцеремонністю почав розмову про переділ сфер впливу. Туреччина – больной чоловік, без зайвої дипломатії, почав Микола І. Стамбул пора перейменувати у Константинополь і зробити його російським. Миколі І здавалося, що його пропозиція щодо поділу Туреччини здасться англійцям цікавою. Як і Путін сьогодні, Микола геть не підозрював, що в Британії його пропозиція викликала тільки огиду і роздратування.
Мы не увидели адекватного учета трех наших ключевых требований.
Попри категоричну відмову, Микола І вирішив іти на пролом. Французи та британці вирішили допомогти Туреччині військами. Спільний десант висадився у Криму і попрямував до Севастополя. Там почалася Бавовна.
Это что?
Что ПВО?
Зруйноване місто довелося здати. Цар раптово помер, був підписаний принизливий для Росії мир. Чорноморський флот союзники пустили на дно. За умовами мирного договору у Росії не було права його відновлювати. Одразу після війни відбулася ще одна велика хвиля міграції корінного народу Криму – киримли – у Туреччину. В результаті частка кримських татар у населенні півострову зменшилась спочатку до 50%. На ту пору в Криму залишилося 687 покинутих татарських селищ. А з початком ХХ століття росіяни вперше стали найчисельнішою етнічною групою Криму. Станом на 1917 рік киримли вже становили трохи більше четвертини населення півострова. Але саме вони та українці найактивніше почали боротися за свої національні права. Кримські татари вже в квітні провели свій з'їзд і обрали так званий мусвиконком. А у листопаді провели загальні вибори Курултаю, свого роду кримсько-татарського парламенту. У тих виборах вперше брали участь жінки.
Оце так несподіванка.
Влітку 1917-го делегація киримли їде до Києва встановлювати взаємини з Українською Центральною Радою. У вересні в Києві відбувся з'їзд поневолених народів. У його роботі активну участь взяла і делегація кримських татар. Було прийнято рішення про створення в Криму національно-персональної автономії. А вже восени на уламках Російської імперії проголошуються дві нові держави – Українська Народна Республіка та Кримська Народна Республіка. УНР, вперше проголошуючи свої кордони, на Крим, до речі, не претендувала, вважаючи, що там має бути державність корінного народу – кримських татар. Утім, національне відродження наштовхнулося на воєнну силу більшовицької Росії. У грудні 1917-го Росія атакує Україну. І в цей же час силами вірних матросів окуповує Крим. На півострові починається червоний терор. Жорстоким способом вбито тисячі політичних опонентів. Зокрема, було схоплено і розстріляно очільника кримсько-татарського уряду Номана Челебіджихана. Вже в березні 1918-го радянська Росія, підписавши Брестський мир, визнає незалежність України, але залишати захоплені території не поспішає. Починає проголошувати маріонеткові республіки. Так, зокрема, виникає Радянська Республіка Тавриди, яка, крім Криму, претендує на частину материкової України.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно!
Але поїхати з Криму того разу довелося. У квітні Запорізький корпус армії УНР під командуванням полковника Болбочана вибив червоних з Бердянська і успішно атакував кримський перешийок в районі Сивашу. Протягом декількох наступних днів було захоплено Джанкой, Сімферополь та Бахчисарай. З дня на день очікувалося урочисте входження українських сил до Севастополя.
На більшості кораблів Чорноморського флоту з цієї нагоди навіть підняли синьо-жовті прапори. Але у ситуацію втрутилася німецька армія, яка мала свої плани на Крим. Поки німці сварилися з українцями, Леніну вдалося вивести з Севастополя більшість кораблів у Новоросійськ і там затопити. Жест доброї волі.
Она утонула.
В Криму був утворений Кримський крайовий уряд на чолі з литовським татарином Сулейманом Сулькевич. В Україні саме відбувся переворот, і на чолі держави став гетьман Скоропадський. Два колишні імперські військові погано знаходили спільну мову. Скоропадський бачив Крим частиною України. Зі свого боку, монархіст Сулькевич наполягав на буцімто незалежності Криму. Німці і австрійці зайняли нейтральну позицію. Тоді Скоропадський вдався до економічного бойкоту.
Что? Опять?
Переговори про з'єднання півострова з материком тривали з вересня по листопад. 15 листопада Рада міністрів України повністю зняла блокаду з Криму. Того ж дня Скоропадський зробив фатальну для нього заяву про можливість федералізації з Білою Росією. Питання Криму одразу втратило актуальність, бо після цієї заяви Скоропадський втратив владу. Петлюра про Крим міг лише мріяти, заохочуючи того самого Болбочана здійснити ще один кримський похід. Проте реальних сил на це не було. На якийсь час Крим став останнім форпостом білого російського руху, а потім усім їм довелося втікати під тиском червоних.
Я привыкла здесь, как в своем доме жили, настолько все душевно.
У 1921-му Крим було включено до складу Російської Радянської Федеративної Республіки на правах автономії. Ленін вирішив загравати з корінними народами. Фактичним головою автономії став киримли Велі Ібрагімов. Але вже у 1928-му його розстріляли за, цитую, випинання національних інтересів на збиток класових. У Гітлера на Крим були свої плани. Він хотів перетворити його на Готенланд. Мовляв, тут жили нащадки арійців, готи, тож варто заселити півострів німцями, переважно ветеранами Вермахту і СС. Корінне населення, очевидно, чекало знищення або депортація. Проте Гітлер свої плани втілити не встиг. А от Сталін їх радо підхопив. Корінний народ киримли було фальшиво звинувачено у колабораціонізмі і в один день у травні 1944-го виселено в Азію.
Strangers are coming. They come to your house. They kill you all and say we're not guilty, not guilty.
Під час депортації десятки тисяч людей загинули. Автономію Криму ліквідували. Дослідники припускають, що справжньою метою виселення киримли була підготовка Сталіним до нової війни з Туреччиною. Але почати її кривавий диктатор не встиг. Помер у власній сечі.
Після смерті Сталіна Радянським Союзом короткий час кермував Берія, а потім до влади прийшов цілий колектив партійників на чолі з Маленковим. Влітку 54-го Маленков і Хрущов проїхалися Кримом і жахнулися від побаченого. Скрізь панували розруха та злидні. Заселені замість кримців росіяни уявлення не мали, як жити в степу. Так у великоросів і з'явилося логічне рішення передати півострів Україні для порятунку. І порятунок справді стався. 1 грудня 1991-го 54% мешканців півострову висловилися за незалежність України. Це був останній референдум, на якому кримці могли висловити свою думку з важливих питань. Імітація під дулами російської зброї не враховується. Якщо вам цікаво почути про Крим у 90-х, перші спроби Росії розхитати ситуацію в Криму, розподіл Чорноморського флоту і створення ВМС України та врешті спробу анексії у 2014-му, пишіть в коментарях. А на сьогодні все. Крим – це Україна.